Літня спека може бути небезпечною, а іноді і смертельною, особливо для вразливих груп населення, таких як маленькі діти, люди похилого віку та люди із захворюваннями серцево-судинної системи. Сонячні промені можуть призвести до теплового або сонячного ударів.
Головна відмінність теплового удару від сонячного. Під час сонячного удару сонячні промені ще раз попадають безпосередньо на голову і перегрівають головний мозок. Під час теплового удару іде перегрівання усього тіла. Людина знаходиться у жаркому приміщенні і страждає серцево-судинна система.
Ознаки теплового та сонячного ударів наступні: теплові висипання, скупчення червоних прищиків або маленьких пухирців, підвищення температури тіла, короткочасна втрата свідомості, запаморочення, відсутність пітливості, швидкий пульс, утруднене дихання, нудота. Якщо ви виявили у людини ознаки теплового або сонячного удару, потрібно якомога швидше надати першу домедичну допомогу.
При тепловому ударі необхідно звільнити ділянку шиї, необхідно звільнити ділянку серця, необхідно холодне прикласти до ділянки серця і до місця пульсації артерії на руках, під пахвами, на ділянку сонної артерії, на, до висків, під колінні ямки. Якщо це сонячний удар, то в першу чергу необхідно охолодити головний мозок, тобто прикласти щось холодне. Якщо є лід, це чудово, якщо немає, то намочити, смочити полотенце холодною водою або щось холодне прикласти, обкласти голову холодним для того, щоб в прямому сенсі цього слова охолодити головний мозок, який нагрівся.
Аби вберегтись від негативних наслідків літньої спеки, потрібно за можливості виходити на вулицю у ранковий час до дванадцятої години та у вечірній після шістнадцятої, завжди мати із собою воду та головний убір.
Щодо одягу, текстиль, світлі кольори, природні матеріали не обтягує, не обтинає дуже-дуже тіло, да, вільного такого покрою. І взуття. Взуття також повинно бути комфортним, повинно, нога повинна дихати, не пітніти, не повинно воно натирати і так далі. Комфортне шкіряне взуття, знову ж таки, з натуральних, да, матеріалів.
У разі отримання теплового або сонячного удару обов'язково звертайтесь до лікаря, аби не було ускладнень. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.